Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Доктор Моро, і сьогодні ми зануримось у трагічну історію, яка сталася у невеликому австрійському містечку поблизу Відня. Головна героїня нашої історії – п'ятдесят сім років жінка на ім'я Марія, яка багато років жила з цукровим діабетом другого типу, підвищеним артеріальним тиском та іншими хронічними захворюваннями. десятого червня дві тисячі двадцять третього року вона почала почуватися зле. Відчувала слабкість, нудоту та біль у животі, який віддавав у спину. Сім'я, стурбована її станом, наполягла, щоб вона звернулася до лікаря. Обстеження у сімейного лікаря виявилося поверхневим. Лікар вирішив, що причиною дискомфорту є загострення хронічного панкреатиту, адже Марія раніше вже мала проблеми з підшлунковою залозою. Їй зробили ін'єкцію знеболювального і відправили додому з рекомендацією дотримуватися дієти та при необхідності звернутися до хірурга. Але стан Марії різко погіршився. Через годину після повернення додому вона знепритомніла. Рідні викликали швидку допомогу. Медики, які прибули на місце, одразу ж розпочали реанімаційні заходи, заінтубували її і намагалися стабілізувати стан. Однак під час транспортування до лікарні Марія померла. Розтин показав, що справжньою причиною смерті став гострий інфаркт міокарда нижньої стінки, симптоми якого нагадували проблеми з травленням. Це доволі поширене явище серед людей з цукровим діабетом, оскільки у них серцеві напади можуть проходити без типового болю в грудях. Саме тому вони часто не встигають вчасно отримати медичну допомогу. Чи можна було врятувати Марію? Ймовірно, так. Якби лікар зробив електрокардіограму, Е К Г та призначив визначення концентрації С Т Н, тропонінів для діагностики пошкодження серцевого м'яза, що могли б виявити інфаркт міокарда, шанси на своєчасне лікування значно б зросли. На жаль, лікар проігнорував можливість серцевого нападу і сконцентрувався лише на гастроентерологічних проблемах. Ця історія є важливим нагадуванням для всіх нас. Не варто нехтувати своїм здоров'ям та зволікати з обстеженнями. Якщо ви або ваші рідні відчуваєте незрозумілі болі, навіть якщо вони здаються несерйозними, краще наполягати на додаткових обстеженнях. Це може врятувати життя. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете більше подібних історій, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд.